Займайся чимось стабільним. Піди на нормальну роботу, знайомо встигнути скрізь. Трейдити, бізнес, ютуб, крипта, партнерка. Гроші мають працювати, навіть якщо це десять, п'ятдесят чи сто гривень. Перестань марнувати час, якщо тобі зараз двадцять років. Це найкращий момент, щоб створити фундамент, який зробить тебе мільйонером. Я VOLDEMARRIN, і вже понад шість років я торгую на валютному ринку. Сьогодні я хочу поділитися з тобою всіма звичками, які змінили моє життя та допомагають мені заробляти на фінансових ринках. Ці звички, що я застосував, дозволили мені створити успішний фінансовий шлях, і вони можуть допомогти тобі. Дивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як ці звички можуть працювати на тебе. Перша звичка – не зберігай гроші, запускай їх у рух. У двадцять років я щиро вважав, що фінансова грамотність – це вміння накопичувати, відкладати, тримати на чорний день. Але це помилка. Гроші як вода, і якщо вони не в русі, вони застоюються. І замість того, щоб приносити прибуток, починають тягнути тебе назад. Гроші мають працювати, навіть якщо це десять, п'ятдесят чи сто гривень. Інвестуй, торгуй, тестуй. І знаєш, що торгівля навчила мене головному. Гроші не заробляються, коли ти сидиш і думаєш. Вони заробляються, коли ти дієш. Саме тому я почав торгувати на валютному ринку не в казино режимі, а по чіткій системі. Друга навичка – навчився чекати і не реагувати емоційно. На ринку виграють не ті, хто знає більше, а ті, хто спокійніший. Менше страху, менше жадібності, менше поспіху. Хто не вміє чекати, той платить. Хто реагує на емоції, той зливає. Фомо, тривога, азарт – найпідступніші вороги трейдера. І я зрозумів одну річ – ринок як жінка. Поки ти за ним бігаєш, він тебе ігнорує. А коли ти впевнений, холодний і зосереджений, ринок сам тобі дає шанс. Спокій – це не пасивність, це стратегія. Це м'яз, який росте щоразу, коли ти стримуєшся. Коли не входиш у кожен сигнал, коли не лізеш у ринок тільки тому, що тобі нудно, ти не витрачаєш час, ти тренуєш контроль. А контроль – це найголовніше, що взагалі є в цій грі. Бо поки інші намагаються перемогти ринок, ти вчишся перемагати себе. Третя найважливіша звичка – не витрачати час із тими, хто не бачить в тобі потенціалу. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим для людей, які самі в житті нікуди не йдуть. Якщо твоє оточення сміється з твоїх цілей, не доводь їм нічого, просто мовчки працюй. Бо правда в тому, що не всі, хто з тобою на старті, дійдуть до фінішу. І це нормально. Ти створений не для того, щоб бути в компанії.
Ти створений для того, щоб бути в русі. Щоб прокидатися з вогнем, а не засипати під кальянні поради «ти не справишся», «ти чогось не можеш». Сьогодні один правильний чат із трейдерами може дати тобі більше, ніж десять друзів, які сидять і чекають, коли стане легше або настане якийсь ідеальний момент. Оточення або заряджає тебе, або висмоктує твою енергію. Третього не дано. Обирай тих, хто бачить у тобі не те, ким ти є зараз, а те, ким ти можеш стати. Наступне. Перестань шукати ідею. Шукай чітку систему. Не вигадуй велосипед. Просто візьми чужу систему, яка працює, і дій. Мільйони людей щодня вигадують стартапи, фішки, концепції, залишаються там, де й були. Тому що не ідея приносить результат, а система, яка працює щодня. У мене теж було повно ідей. Одні виглядали розумно, інші круто, деякі навіть геніально. Але всі вони принесли одне – нуль, поки я не взяв конкретну стратегію і не почав по ній діяти. Холодно, механічно, крок за кроком. Саме тому я створив закритий телеграм-канал з сигналами не для натхнення, а для того, щоб люди мали доступ до системи, до чіткого плану, до логіки ринку, дій, які повторюються і дають результат. Але не починай сам, якщо ти новачок, ти швидко зільєш свій рахунок, якщо йдеш без допомоги, без наставника. Саме тому я створив свій телеграм-канал, де щодня даю безкоштовні сигнали та пояснюю логіку входів і ділюсь угодами. Це серйозний ринок і краще входити в нього не наосліп, а з кимось, хто вже пройшов цей шлях. Посилання в описі під відео. Залітай. П'ята звичка. Забий на поради тих, хто нічого не створив. Найбільше порад дають ті, хто сам нічого не побудував. Часто щиро, часто з любов'ю, але з чужого страху, не з твого досвіду. Не ризикуй, займайся чимось стабільним. Піди на нормальну роботу, знайомо, але скажи, чи є в них те, чого ти хочеш? Квартира, фінансова свобода, результати. Слухати поради нормально, але тільки від тих, хто вже пройшов шлях, яким ти хочеш іти. Бо якщо ти береш карту у людини, яка ніколи не була на місці призначення, ти просто гарантовано загубишся. Батьки, друзі, викладачі, вони можуть мати диплом, вік, авторитет, але фінансова свобода – це не про титули, бо я це точно знаю. Я дев'ять років навчався, на сьогодні маю ступень доктора філософії, а займаюсь трейдингом. І це ніяким чином не впливає на мої результати. Це про досвід, про шлях, про помилки.
І вища освіта не робить людину експертом у грошах. Слухай не того, хто знає. Слухай того, хто робив, помилявся, виправляв і йшов туди, куди ти хочеш прийти. Шоста звичка звучить так. Не розпорошуй фокус, обери одне і копай глибоко. Сьогодні всі хочуть встигнути скрізь. Трейдити, бізнес, ютуб, крипта, партнерки. Але правда в тому, що ти не можеш перемогти в грі, в яку навіть не встиг війти по-справжньому. Кожен напрямок – це окрема мова, і щоб заговорити нею вільно, треба час, увага і стабільність. Я пробував усе і з часом зрозумів: розпорошеність дорівнює слабкість. Я вибрав валютний ринок, і замість того, щоб стрибати між трендами, я робив свою справу. Місяцями, крок за кроком, сигнал за сигналом, аналіз за аналізом. Я вивчав один напрямок. І саме тому ти зараз дивишся це відео. Бо фокус дає результат, а хаос дає шум. Якщо було корисно, постав лайк і підпишись на канал. Це найпростіший спосіб сказати «було цінно, хочу ще».